Доброго дня, щойно їхав до себе сюди на майданчик і говорив з людиною, і вона мені задала таке питання при підборі. І я взагалі поняв, що це зараз топ-10 питань, які задають люди, як ну, хочуть, щоб я підібрав їм машину. І я хочу зараз зробити про це відео. От я сюди приїхав на міганчику, це такий наш з батьком домашній міганчик. Це 1,5 дизель 4-го року. Їздимо вже на ньому такий доволі тривалий час. І давайте зараз разом з вами розберемося, що краще взяти для себе, бензин чи дизель. Звичайно, і в бензинових, і в дизельних машин є свої плюси, свої мінуси. Ну, давайте почнемо з того, що взагалі раніше Україна, можна було сказати, розділилась на дві думки. І зараз досі цей такий вічний спор продовжується. Що краще, дизель чи бензин? Східна Україна завжди приїжджала і купувала бензин. Дизель там ніхто не купував. Підтвердіть, там у вас більшість авто на бензинових моторах. У нас вже ситуація зовсім навпаки. В нас раніше не розуміли, що таке бензин, для чого їх купляти, і купляли дизельні авто. Зараз, в принципі, це ще залишилось, навіть по собі знаю, чи це стереотип, чи що, ну я більше до дизеля склоняюсь. Але у мене є друзі, які взагалі категорично до дизеля відносяться. Що я можу сказати? Будемо, зразу кажу, говорити про оцей бюджет, що стоїть на стоянці. Навіть не як Mitsubishi 16900, це вже там її хоч бензину бери, хоч дизельний. Я говорю саме зараз от про сценіки, мігани, гольфи, ось те, чим я займаюся. Ну, типу, бюджет 10-11 тисяч. Я говорю про нього. Що, на мою думку, краще взяти, дизель чи бензин? Давайте розберемося, чому люблять бензин. Які плюси бензина? Це те, що він швидко прогрівається зимою, і те, що він якоби дешевший в обслуговуванні. Можливо, це і так, але, на мою думку, це не тоді, коли йде діло саме про бюджетні ці народні машинки, Volkswagen, Renault і так далі. Чому? Тому що я, в принципі, в мене є досвід з багатьма машинами. От самі бачите, яка кількість авто беушних через мене проходить, Ренушки, Volkswagen, в основному дизельні двигуни я зараз беру, от щоб от таке, щоб я собі взяв би, напевно, я беру. І за весь час у мене була проблема по 1,5 дизелі, яка? Приблизно рік назад мав Grand Scenic 11-го року, і в ньому у мене була, знаєте, така проблема, форсунка одна не працювала, там машині було погано. І я вирішив це питання за $70 плюс підшити форсунку 200 гривень. Все. Я більш ніяких витрат не вкладував. Ну це ж копійки на дизельне авто. Йдемо далі. 1,6 дизель. Які там проблеми? ЄГР весь час він щось виділується, так сказати, весь час з ЄГРом якісь проблеми. ЄГР новий Ну, 150-200 доларів, плюс заміна 2000 гривень, у нас така ціна. Також не проблема, також сюди форсунки, ну хай повна реставрація, там 10 тисяч гривень, 250 доларів. Але ж, якщо брати бензинові авто, в них, звичайно, всіх, зараз тільки от в мене тут стоїть дві TSI і одна MPI. Зараз ми про це ще скажу зараз за це слово. Якщо брати MPI, він їсть без газу 10 літрів. Ну, типу, реально, і це відчувається, от повірте. Виходить, цей двигун, він всіма любимий, реально, я його купую, от я скажу від себе, я його купую, тому що його потребує ринок. Якби не це, я б ніколи в житті б не брав би собі цей мотор, тому що він реально не їде, і, соответственно, через те, що він не їде, в нього великий розход. Але якщо брати бензин 1,4 TSI, як тут в них двох, чого ці мотори бояться? Тому що в них є турбіна і є ланцюг. Дивіться, скажу так, я також, навіть за останній час, бачите, яка в мене кількість була цих TSI-ок. Міняти цепочку район 300-400 баксів. Але на який ресурс цепочки рівняти з рівнем? Да, типу, набагато більший. І при цьому всьому на TSI реально замінити ремінь це недорого. Ідемо далі. Турбіна. Не знаю, на якому пробізі, це треба вже брати з пробігом 300 тисяч, або там, хоча є, ну це на більше кіловатах там регламент турбіни менший. Тут в мене реально ще ні разу нічого з турбінами не робив, в мене їх теж було багато. І це авто буде їсти по місту 6-7 літрів бензинового. І воно реально кайфове, їде класно, типу це не геморойний двигун, він ресурсний і він реально класний. Того TSI взагалі рекомендую на всі 100. MPI, ну от люди його полюбили. От я кажу, моя думка, не знаю, чого його полюбили. На мою думку, він не заслуговує стільки уваги, але ринок потребує, я привожу. І так, на рахунок дизельних машин також можна спокійно брати. Ну от, ну просто треба знати, що брати. Звичайно, там не брати якісь 1,8 дизель. Ну, також не можна говорити, що там якийсь мотор поганий, якийсь хороший. Я це не маю права говорити. Ну, якщо брати 1,5 дизель, 1,6 дизель, от такі от двигун, ну, 2.0, звичайно, 2.0 також шикарний мотор. Просто я чого за нього менше зараз за нього говорю. Дурне розмитнення, дуже дороге. Розмитнення на сценіки 3300, 3400 доларів. На Шкоду також там 3300, 3400. Була б вона 2-літрова, все, 3900, 3800, 4200. Ну, платити за розмитнення так само, як за машину, а деколи буває, що і дорожче, ніж машина стоїть. Це нерозумно і ну, але приганяють їх, да, їх треба, це хороші мотори, їх треба гнати, але їх буде все менше і менше, тому що нас прижимають по розмитненням, в нас машини дорожають. Хоча, знову ж таки, якщо подивитися ринок, я от також зніму про це відео, І от в Нідерландах можна такий самий Grand Scenic знайти за 10 тисяч євро. Да, там буде пробігу 150, ну він буде там 10 тисяч євро, його там куплять. Тобто, в принципі, хоч у нас є розтаможка, у нас вже якось підстроївся ринок, ну, типу, буває, що так само, як і там. Ну, я також знімав відео, чого там європейці продають свої авто. Замітьте, от ви навіть там в коментарях багато пише, типу, 200 тисяч на Луцьку всі машини. А чому так? Це ж не просто так всі. Ви думаєте, що тут всі машини в ряд під 220 тисяч кручені? Ну, це бред повний, того що зайдіть, включаєте AutoWorld або Газпедаль, сайт, на якому я дивлюсь машинки. І вибиваєте Renault Scenic. І подивіться, з якими пробігами їх продають. Це буде від 210 по 310 тисяч. Типу, ну, мені зараз їде машина 310 тисяч пробігу. Я також її зніму. Мені її провірили комп'ютером, вона ідеальна. Я не знайшов причини, чого її не взяти чисто через цифру. Це нерозумно. Якщо машина їздила 300 тисяч по Нідерландах, по гарному автобану, то не тільки по Нідерландах, по Німеччині, може по Франції гарно їздити, то її нема причин не брати. Побачите її в мене скоро. Ну, в принципі, відкрийте і самі побачите, що от на такому пробізі вони, в принципі, сливають свої машини. Ну і вони, звичайно, на Україну їдуть. Або там десь зацепили щось, типу, якусь там подряпинку зробили і все, і продають. Тобто така ще є інформація. Добре, по бензину і дизелю. Кому що треба, звичайно, вам треба на дальній дистанції 100% дизель, бензин немає що розглядати. Вам треба по місту їздити, такий дизель також можна. А в ідеалі реально собі 1.4 TSI, замінна цепочка, масла, фільтра помінені, газуєте де треба, він ніяких вам геморою ніякого не буде приносити. Плюс ці машини можна йти з реальним маленьким пробігом. Це також великим бонусом являється. Я ж сам поки що їжджу на дизелі. І в мене були, до речі, дві свої машини особисті за весь час. У мене була трьохлітрова дизельна машина і двохлітрова бензинова. Скажу чесно, коли я сідав на 3 літри дизельну, у мене вона була 7-го року, а бензинова була 18-го чи 17-го, вже не пам'ятаю. То я себе за дизельною відчував чомусь якось впевненіше. Я знав, що вона мене довезе куди хоч. Хоча це, можливо, було обманчиве відчуття, тому що, можливо, і такого не було. Я там ніде далеко. А, хоча ні, вибачаюсь, батько на моїй цій машині їздив в Німеччину, і вона його довезла туди назад ідеально. Ну, це таке, це не про це. Того отак. Кожному вибирати своє. Я поки що їжджу на дизелі, проти бензина нічого не маю, тільки плюс. Просто треба ще дивитись по своїм можливостям. Якщо, ну, ми зараз не, якщо дивитись на дорожчі машини, то там, на мою думку, взагалі, якщо є гроші на заправку, немає різниці. Бензин, дизель, там вже такі треба дивитись, які є плюси і мінуси в кожній моделі в моторах. Якщо от такі бюджетні машинки, на мою думку, треба берегти гроші і щоб вона чим поменше їла.
Звичайно, якщо ви хочете MPI, вас ніхто не відговарює, беріть MPI, просто будьте готові до розходу в 9-10 літрів. Вони менше, ну мені не зустрічали, щоб менше їв. Тесайки так, 6-7 літрів, сценіки 5, 6, 7 літрів, міганчики, форди, шкоди, це все малолітражний, ну як 1,5, 1,6 дизель, це все у них такі розходи. MPI зразу 9-10 літрів. Того вирішувати вам, чи вам треба для довгих поїздок така, чи по місту. Ну, я ще від себе скажу, що дизель немає чого боятись, це все не так дорого. А бензин також всі знають і так, не треба тут нічого додати, він такий легкий в ремонті, він менш, можливо, геморойний в чомусь, але, на мою думку, це вже коли казати, що бензин менш геморойний за дизеля, це вже коли якийсь там 3 літри дизель, 2,5 дизель, 1,5 дизель, які в ньому геморої. Ну, можливо, напишіть, ви стикалися з якимись проблемами. Я просто не разу, хоча я за останній тільки рік, за цей рік вже стільки в мене було сценіків, міганів і так далі. Добре, по площадці, бачите, скільки у нас тут машин різних, і он Шкодка, і Жучок, і X5, машин дуже багато. Що вас цікавить, звертайтеся. Ford Focus можете отримати за 200 гривень, ссылка на банку буде знизу. Монобанк рандомно вибере переможця. І, друзі, останнє моє відео було про телеграм-канал, що ви самі зможете собі купити машину з Європи. На днях я вже запущу, ну як запущу, я просто почну закидати машини. Зараз я ще не розумію, в якому мені це форматі робити, але ви підписуйтесь, і я буду всі свіжі варіанти туди закидати, і ви зможете купувати авто в дорозі або напряму з Європи через мене. Якщо ви щось не знаєте, ще не зрозуміли, подивіться моє минуле відео. Того, кому треба авто з Європи, звертайтесь, підбір по Волинській області, завтра у нас четверг, авторинок. Ось така інформація. Дивіться, мій велосипед, до речі, такий. Можливо, хтось замітить відео, буде цікаво. Ще там було людям цікаво. У мене Audi R8 в дворі стояла, навіть дзвонили, навіть питали. Також потім, може, вам відзніму її. Взагалі можу вам відзняти всю техніку, що так в мене вдома, яка не продається. Бачите, таку копієчку маю. Ну, не про це. Добре, всім гарного дня, до побачення, підписуйтесь, що цікавить, набирайте.